Обережно брехня. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення звернулася до операторів кабельного телебачення з проханням припинити трансляцію на території України російських каналів. Причина – спотворене висвітлення подій в Україні. На даний момент від мовлення російських медіа відмовилися більше трьох сотень провайдерів. Деякі кіровоградські постачальники, що продовжили трансляцію каналів сусідньої країни, супроводжують текстом «Обережна брехня». До переліку потрапили телеканали ен те ве «Мір», Росія двадцять чотири, ер те ер «Планета», о ер те та «Вісті». Звернення Нацради поки що носить рекомендаційний характер.
Не хочеться в такий час е, дійсно людей дратувати і провокувати. І е, ті, хто е, розуміє, е, що е, несуть ці канали, ну, чи довіряють їм, то, то ті будуть довіряти. Ті, хто не довіряє і розрізняє правду від брехні, то, ну, зрозуміло, я думаю, що на них уже не вплине.